З початку організації саме організованої евакуації виїхало майже чотирнадцять тисяч населення. Бо ми повністю зараз ведемо реєстрацію, розуміємо, з них біля сімсот людей маломобільних, з обмеженими можливостями і півтори тисячі дітей. Це для нас дуже важливо, бо саме ті зміни в постанову, да, які були прийняті, вони будуть стосуватися більше і дитячого населення, і його виїзду, бо більша частина дитячого населення також евакуйована з області, але все ж таки ми знаємо, ми бачимо, що певні, певна кількість дітей залишається, і вона є великою, бо кожна дитина, яка залишається, вона є в небезпеці. Вчора знову була поранена дитина, подросток в місті Бахмуті. Да? І, на жаль, ми маємо такі факти, і Донецька область, вона є першою в Україні по кількості загиблих і поранених діточок, і ми маємо сто двадцять чотири загиблі дитини з початку розпочатої військової агресії з двадцять четвертого лютого цього року. А загалом евакуйовано вже більше мільйона громадян за цей період з початку військового стану.